Доброго дня! В ефірі KidsWill T V, я ведучий Мікі. В гостях сьогодні у нас Олексій та Тетяна, і поговоримо ми про Новий рік. Так? Оскільки зараз зима. І так, скажи нам, Олексію, а ти полюбляєш Новий рік?
Конечно.
А за що?
Тому що кожен рік приходять люди та батьки і роблять свято, та діти посміхаються Новим ріком.
Добре. А скажи нам, Тетяна, а ти полюбляєш Новий рік?
Так.
А за що?
Тому що по- е, коли Новий рік приходить Дід Мороз і всім діткам роздає подарунки.
А скажи, Дід Мороз, це хто він такий?
Ну, Дід Мороз це, м, як би сказати, це м, чарівник.
І що він робить?
Він чаклу- чаклує, і ось, наприклад, хто, хто м, слухняним діткам, в- і, й- вон, він приносить подарунки, а хто, м, х- а хто не слухняний, тому приносить різочки.
Угу. А скажи нам, Олексію, чим Дід Мороз а, відрізняється від Санта-Клауса? Чи може це одна і та ж сама людина?
Так.
Одна і та ж сама?
Тільки вони е, буває один вік чи друга сторона повнить вірить в Дідуся Мороза чи в Санта Клауса.
Угу. А скажи, е, як він може за одну ніч е, всім дітям под- подарунки
Е, ва- Хочу сказати, що є ельфики.
подарити? Ельфики. І вони йому допомагають?
Ну так. Я даже сказку слухав. Знаєте, е, одні питають пробиратися, даже лесенку роблять, щоб в окно залізти.
Угу. А скажи, чим він подорожує? На чому?
Подорожую на, на оленях, на санті.
На оленях?
І це взялося від дітин, які катаються в сантах. Мабуть, дідусь Мороз теж захотів на сантах, ну не простих, та, а чарівних.
Угу. Тетяно, скажіть нам, а що б ви хотіли отримати на Новий рік?
На Новий рік я би хотіла щастя, щоб всі були здорові, не хворіли на Новий рік. На Новий рік можна кудись поїхати.
Відпочивати.
Так.
А ти любиш відпочивати?
Так, я дуже люблю.
Добре. Олексій, скажіть, а ви який подарунок хочете на Новий рік?
Ну, я хочу подарунок, щоб мої сім'ї ніколи не ссорились. Важнішого в мене нічого нема.
Чудесно. А, Тетянка, скажіть, а які страви ти б хотіла покуштувати на Новий рік? Чи, можливо, якісь солодощі?
Ем, я хотіла б на Новий рік покуштувати торт смачний з вишнями. І ще я хотіла покуштувати е, смачний салат.
Завжди.
І ще я б хотіла бублики.
А я хотів, як, як Таня говорила, щоб треба бути здоровими взимку, їсти полезні продукти, щоб ніколи не захворіти.
А, корисні продукти — це дуже важливо. Насамперед. Скажи, улюблена взимку гра — сніжки чи ліпити сніговика?
Ліпити сніговика.
А в тебе?
Сніжки — це гра для мене.
Добре, наостанок наша передача закінчується, і ми бажаємо вам гарних зимових свят і щастя в новому році, так? До нових зустрічей, бувайте!